Радикалізм там у них жорсткіше. Ну, вони за своє, ну, вони капець які жорсткі. Там вони ж не дають якби змоги, як у нас, що та раді Бога, неважно, якою мовою ти говориш, там, чи ще щось. Вони, ну, хочеш працювати, вивчи нашу мову, тоді працюй. Хочеш цей, от по наших законах це зроби, будь ласка.
Угу.
Ну, тобто вони дуже жорстко по всіх культурних штуках. Ну, вони це тримають.
Або вони, або вони владнали ці питання в умовні кантони, наприклад, та, там.
Так, а це ж було. Всі країни отак формувалися, ну, це були жорсткі от, от, такі от, ну, якби болти.
Ну да. А, тобто ти про те, що все має бути чітко в будь-які ці історичні процеси, це...
Все одно, ну, це воно завжди було так. Ну, майже в кожній країні ти подивишся, ну, а вони або в якийсь момент це прям закрутили і тримають, або вони, ну, якби постійно просто якби це формувалося, формувалося, і вони дуже, ну, так міцно намагаються втримати свою культуру.
Угу.
Там у Франції, наприклад, цілий інститут є от кіно, вони постійно паряться за те, щоб якби не впускати там американський, наприклад, продукт на більше, ніж там якийсь відсоток, грубо кажучи. Та.
Льготи ті, як там, да?
Тому вони фігачать там французьке кіно, то у них правильно там система вибудована, щоб там, я ж кажу, американські фільми, там, які прокат ідуть, там відсотки їм якби французьке кіно йде від прокату, щоб вони якби своє кіно, щоб цей баланс був.
Угу.